З вами компанія «Техномашстрой». Цей відеоролик ми присвячуємо подрібнювачу дискового типу Крашер 700». Подрібнювач Крашер 700 призначений для переробки та утилізації методом подрібнення їлок, рейок, обаполів, ламелей та інших деревних відходів. Застосовується рубальна машина на пилорамах, лісозаготівельних підприємствах, деревообробних підприємствах, комунальних службах та багатьох інших організаціях, які мають необхідність у подрібненні деревних відходів. Вихідна сировина після переробки перетворюється на щепу розміром від 5 до 45 мм. міліметрів. Подрібнену сировину можна застосовувати у виробництві паливних гранул та брикетів, як сировину для копчення, спалювати в опалювальних котлах та багато в чому іншому. Актуальність наявності цього обладнання у будь-якому сільськогосподарському підприємстві дуже велика, оскільки деревні відходи можуть займати багато місця. Не приносити жодної користі або навіть вимагають витрат на утилізацію. Продуктивність обладнання досягає максимально 10 кубічних метрів готової щепи за годину роботи. Все залежить від породи та вологості деревини. Максимальний діаметр гілок, придатних для подрібнення, становить 160 міліметрів, завантажувальне вікно шириною 210 мм та висотою 160 міліметрів. Розвантажувальний ростру подрібнювача здатний змінювати потік щепи в двох площинах і обертається на 360 градусів. Подрібнювач деревини може бути укомплектований різними типами приводів, такими як вал відбору потужності від трактора або електродвигуном потужністю 22 кВт. Робочий орган подрібнювача Crusher 700 складається з диска діаметром 700 мм, на якому розташовані ножі. З протилежного боку диска на ньому розташована крильчатка, яка створює необхідний тиск повітря, щоб подати щепу по розвантажувальному розтрубу. Ножі щепоріза виконані з легованої інструментальної загартованої сталі з високим рівнем твердості, і як наслідок мають високу зносостійкість. Особливістю конструкції подрібнювача є керований механізм подачі матеріалу через бункер завантаження в зону подрібнення. Це реалізовано за допомогою керованих гідравлічними приводами вальців, які мають спеціальні зубчасті захвати. Наявність таких захватів дозволяє забезпечити відсутність проковзувань і додає комфорту роботі. Все, що необхідно зробити оператору, це подати подрібнюваний матеріал до вальців. Варто нагадати про існуючу можливість зворотного обертання вальців, яке, як і основна подача, реалізовано за допомогою важеля управління. Це дає можливість вивести із зони дроблення матеріал, який з будь-яких причин не подрібнюється або не потребує подрібнення. Унікальною особливістю виробу також є наявність регулятора швидкості обертання вальців, що дає можливість адаптувати роботу щепоріза до кожного типу сировини та необхідних умов продуктивності. Наявність масляного фільтра дозволить забезпечити довгий термін служби гідравлічних компонентів, а манометр в даній системі дасть можливість дізнатися про несправність компонентів або забрудненість фільтру на ранніх етапах. Важливою особливістю даної моделі щепорізу є подача матеріалу до зони різання під кутом 90 градусів. Це дає можливість виробляти щепу найвищої якості, і як наслідок, використовувати таку щепу для спалювання в котлах зі шнековим механізмом подачі. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування дана модель має безліч елементів, що зручно складаються або знімаються, що заощадить місце і дозволить використовувати більш економічний транспорт, купуючи вироби на Нашого заводу ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилося запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.